Добрий день, дітки! Сьогодні я запрошую вас у цікаву мандрівку. Зараз рання весна, і тому дерева поки що не розпустили листочків, а тільки готуються це зробити. Бруньки на них набубнявіють, відчуваючи весняне тепло. Але є таке деревце в нашому краю, що вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Погляньте, що це за дерево? Так, це верба. Що відбувається зараз з гілочками верби? Правильно, вони цвітуть. Який гарний вербовий цвіт, як люди називають його? Молодці, котики. Якого кольору котики верби? Так, котики світлі, білосірі. Як ви гадаєте, чому квіточки верби називають котиками? Які вони на дотик? Правильно, м'якенькі, пухнасті, тепленькі, мов хутро справжньої кицьки. Із чого з'явилися котики на вербі? Правильно, із бруньок, цупких лусочок. Таку розкриту лусочку ми бачимо поруч із кожним котиком. Чи пахнуть котики? Так, вербові котики мають ледь чутний приємний запах. Як змінюється вигляд квітів котиків верби, коли вони відцвітають? Молодці, вони зверху вкриваються жовтим пушком. Ви знаєте, що верба є народним символом нашої держави України. Без верби і калини нема України. Де живе верба, живуть річки. Де вербиця, там водиця. Чому так вважають? Чим заслужила на пошану ця рослина? З верби майстрували ясла у хліви для худоби, плели кошики. Верби ростуть біля річок, ставків. Вони дуже люблять воду. За українським звичаєм вербу висаджували біля річок та ставків, щоб вона оберігала береги від обвалів та замулювання. А ще вербу в народі вважають цілющою рослиною. Недаремно, коли болить голова, радять прикласти гілочку верби до голови. Голова не болітиме. Отже, діти, за чим ми сьогодні спостерігали? Так, за вербою. Де росте верба? Правильно, біля річок та ставків. Як називають вербовий цвіт? Правильно, котики. Чому його так називають? Молодці, бо вони м'якенькі, пухнасті, тепленькі, мов хутра справжньої кицьки. Чи пахнуть котики? Так, вони мають ледь чутний приємний аромат. Дякую за увагу!